Геть піввідділа вже перевернула. Розумієте, як я роблю огляди, після того продавці в шоці. <laughs> Так, що ми отримали? От я вже бачу, подивіться, яка якісна тринитка. Ну, прям класнюча. Це наші сукні з соняхами. Є відео, де я в ньому вдягнута, тож не буду одягати, бо прямо з упаковки розпаковка. Має шліцу, ось таку довгу, має кишеньки, гарно під угі, під всякі різні штуки. Сонях три де на оксамиті. І ось ці, бачите, штучки стирчать. Ну, класно виглядає, воно все рухається. Листочки зафіксовані, але бачите, як вони зафіксовані, що він має такий ось три де ефект. Це все можна прати, це все, все можна прати в пральній машинці. Оце ем ка, наша гордість. Бачите, ем ка. І розмірний ряд. Ми маємо їх від е, ески до п'ятдесят, ну, від, від, від сорок другого по п'ятдесят шостий розмір, або навіть під п'ятдесят восьмий точно одягнемо, ще й буде виглядати дуже вільно, актуально і стильно. По ціні, Діан, скажеш?
три п'ятсот дев'яносто.
три п'ятсот дев'яносто.